Медіавійни за шалені гроші, телеграм-канали, Інсайдер, Шептун, Темний лицар, деанонімізація. Замість дронів для ЗСУ влада витрачає мільйони на медіавійни та замовні статті у телеграм-каналах і ЗМІ. Останні стали потужним засобом тиску, осуду та публічного знищення бізнесу і окремих постатей. Саме тому, поки одні борються із зовнішнім ворогом, інші створюють внутрішнє протистояння шляхом інформаційних війн. Джокер, Темний лицар, Інсайдер, Шептун – кожен з них під ширмою анонімності критикує, давить та змушує піти на мирову, погодившись на умови. Наприклад, сплатити 200 тисяч доларів за мовчання. Телеграм-канали тепер мають сильний вплив на українців та їх думки, а отже можуть швидко переконати у незаконності чи неправильності рішень. Тому їх головне завдання – не викрити брехню та показати правду, а натиснути і змусити заплатити жертв за медійну тишу. Їх не цікавить істинність та точність інформації. За гроші вони готові облити брудом кожного і навіть перейти червоні лінії. Наприклад, викрити персональні дані або провести псевдорозслідування із вигаданою інформацією. Ми знаємо, про що говоримо, адже вже неодноразово ставали жертвами прицілу і ПСО-каналів. Тож настав наш час розповісти правду. І якщо історія з Джокером, яким виявився 29-річний Роман Кравець із нереалізованими депутатськими амбіціями, вже відома кожному, то ряд інших каналів все ще залишаються анонімними. Нами було проведено дослідження стосовно трьох найбільш відомих пабліків, що поширюють фейки ІПСО та джинсу. Проаналізовано ланцюги переказів та залучені криптогаманці і банківські рахунки. Таким чином ми вийшли на кожного із пов'язаних осіб та тепер знаємо їх імена, персональні дані та статки. Сьогодні ми покажемо, хто стоїть за механізмами вимагання, тиску та інформаційних війн з боку Шептуна, Інсайдера і Темного лицаря. Розповімо про статки, побудовані на ІПСО, виїзди за кордон під час війни та причетність до владних кіл та спецслужб. Та перед цим повідомляємо, що команда технічних спеціалістів ГО «НОН-СТОП» готова надати допомогу у розкритті особистостей адміністраторів і інших каналів. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь. Посилання на усі соцмережі у коментарях. Солодке життя інсайдера. Люксові авто, відпочинки на Мальдівах, системні подорожі до Європи у розпал війни та кілька квартир у різних ЖК поблизу Києва. І це не історія топ-чиновника або керівника однієї з областей України. Все це життя звичайного менеджера телеграм-канала мільйонника Інсайдер.ua.
Інсайдер UA – перший політичний канал країни. Аналітика, політика та новини. Під час Великої війни кількість підписників у телеграм-каналі зросла до більш ніж мільйона, так само як і вартість реклами, яка тепер становить трохи менше 2000 доларів за один допис. Ми провели власне дослідження того, хто стоїть за управлінням Інсайдер, та дізнались імена кожного із причетних. Нами було встановлено і транзакції, що проводять менеджери каналу, та рахунки, на які у подальшому переказуються кошти. Тому ми готові розповісти історію помічника інсайдера Андрія Сахарова. Сахаров Андрій Петрович. Здавалося б, простий 30-річний чоловік із Харківської області, на рахунку якого декілька штрафів за порушення правил дорожнього руху та одне за порушення законодавства про державну таємницю. Але незвичність Сахарова видає його майно. Андрій Петрович має 5 квартир у населених пунктах поблизу Києва. 3 у місті Ірпінь та 2 у селищі Софіївська Борщагівка. Дві автівки преміум класу Audi RS Q8 2020 року випуску та новенька Mercedes-Benz S580 2023 року випуску. Очевидно, що остання була придбана вже під час Великої війни. То чим же займається Сахаров? Андрій Петрович має діючий ФОП, зареєстрований у Софіївській Борщагівці із КВЕД рекламні агентства, а також є одноосібним власником благодійної організації Міжнародний благодійний фонд Insider Help. Можливо, у зв'язку із благодійною діяльністю у серпні 2023 року Сахаров виїжджав на Мальдіви, а із 11 по 16 серпня того ж року подорожував Францією та Італією. В січні 2024 року Сахаров виїжджав до Дубаю, у квітні до французького міста Мо, а 9 травня у швейцарську Женеву. Як пояснити той факт, що чоловік мобілізаційного віку з такою легкістю перетинає кордон під час вторгнення? Волонтер із перепусткою «Шлях» чи білий квиток? На наші запитання Сахаров відповідати відмовився та відразу ж заблокував у месенджері. Але питання все ще залишаються: звідки у нікому невідомого чоловіка із Харківщини такі статки? Нами було надіслано повідомлення адміну телеграм-каналу Insider.ua, аби нібито замовити рекламу. Варіанти оплати Інсайдер пропонує різні, у тому числі крипту. Отримавши номер гаманця, починаємо дослідження. Наданий гаманець було активовано 2 квітня 2024 року. Тоді і розпочалась історія транзакцій. Наприклад, 6 квітня на рахунок зайшло 1100 доларів. Після цього кошти проходили через кілька криптогаманців та в кінцевому проміжку виводились через криптобіржі. Тож, як нам вдалося відслідкувати транзакції? За допомогою холодних гаманців. Після аналізу юридичним відділом було складено і надіслано запити до пов'язаних компаній тримачів холодних гаманців.
серед яких Trust, Exodus, MetaMask та інші. У прохальній частині ми в тому числі попросили надати інформацію щодо синхронізації сервісів із балансами криптогаманців. Отримавши запитані відомості, ми отримали IP причетних осіб. Якщо вас цікавить вказана тематика або ви бажаєте дізнатись більше подробиць про механізм нашого дослідження, звертайтесь, технічні спеціалісти допоможуть. Усі контакти в описі під відео. Крім того, ми відкриті для надання допомоги і у деанонімізації інших телеграм-каналів та їх рахунків. Якщо ви стали потерпілим від махінацій криптошахраїв та інших зацікавлених облич, яким інвестували кошти, пишіть нам. Допоможемо не лише відслідкувати транзакції, але і виявимо пов'язані рахунки та осіб. Ініціюємо кримінальні провадження, аби справу реально розслідували правоохоронці, та звертатимемось до бірж, банків, компаній-тримачів задля блокування рахунків та обмеження переказів. Неважливо, де ви зараз перебуваєте, допоможемо українцям із будь-яким місцерозташуванням, в тому числі за кордоном. Подробиці у наших соцмережах. Особистий рахунок Сахарова на Binance тісно пов'язаний із рядом криптогаманців, серед яких і публічний, номер якого надає адмін інсайдера при продажі реклами. Лише на ньому нами було зафіксовано надходжень на більше ніж 40 тисяч доларів. Інші гаманці мають більш розгорнуту історію переказів, тому сума надходжень до таких обраховується вже не в тисячах, а мільйонах доларів. Наприклад, у проміжок 7 місяців до двох криптогаманців зайшло 3200 мільйонів доларів. Логічно припустити, що наданий адміном Інсайдер гаманець не єдиний, а є лише маленькою ниткою сітки. А отже і раніше вказані цифри є лише невеликою частиною реального заробітку, отриманого в USDT. Існує і безліч інших способів переказу коштів, в тому числі із використанням біткоїнів та традиційна готівка. Тому досліджуємо і далі, аби викрити абсолютно усі пов'язані рахунки та осіб. Цікаво, скільки із цих сум Сахаров та менеджмент Інсайдер сплачує до держбюджету, та який відсоток заробітку Андрій Петрович спрямовує на потреби власної благодійної організації, чи її наявність є лише формальною частиною схеми відмивання. Крім того, Інсайдер неодноразово ініціював і збір коштів на макети ППО, РЕБ та інші потреби армії. То куди ж насправді було витрачено зібрані за допомогою українців кошти? Відзначимо, що Сахаров є не єдиною особою, причетною до діяльності Інсайдера. Андрій Петрович є лише топ-менеджером, який забезпечує розподіл транзакцій та вивід коштів. Головним власником і бенефіціаром є особа із впливових владних кіл України, про що ми розповімо трохи згодом. А поки подумайте, чи варто довіряти інформації з телеграм-каналу, на теренах якого реалізуються настільки складні маніпуляції, чи варто вірити бруду, який той публікує без дослідження правдивості. Цікавить і інше, куди дивляться податківці та правоохоронці? Хіба кіберполіція не в змозі відслідкувати ланцюги транзакцій та переказів? Якщо вони не бажають, то ми змусимо їх через суди почати дослідження махінацій на теренах телеграм-каналів.
Досить розповсюджувати ІПСО та заробляти на війні. Будемо звертатись і до представників криптобірж Binance, WhiteBit, аби заблокувати причетних користувачів та обмежити операції таких. Заборонений РНБО Шептун та заробіток в РФ. Таємниці довго не живуть. Питання лише в ціні, все купується, все продається. Таку думку висловлює Шептун, анонімний телеграм-канал, який поширює викриваючу інформацію від незацікавлених облич. Насправді Шептун є черговим засобом впливу на українців через прокремлівські інсайди та неперевірену інформацію. Раніше СБУ було встановлено, що Шептун адміністрував колабораціоніст Артем Давидченко, який згодом переховувався від українського слідства у невизнаному Придністров'ї. Тепер адміністратора було змінено, чию особу і досі не встановлено. Пізніше Центр протидії дезінформації при РНБО закликав не вірити інформації вовка в овечій шкурі Шептуна. Проте канал і досі користується популярністю та має більш ніж 60 тисяч підписників. Шептун неодноразово писав і про ГО «НОН-СТОП» та Кирила Яковця. Публікував статті із очевидно замовним характером та створював банери із закликами «Ні могілізації». Що цікаво, саме вказаний банер і став підставою для відкриття головним управлінням СБУ кримінального провадження проти Кирила Яковця за фактами організації ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Дивна логіка. Спочатку СБУ офіційно говорить про рашистський характер Шептуна, а після розпочинає провадження, взявши як доказ його публікації. Подвійні стандарти правоохоронних органів України. Шептун публікував і псевдостеження за життям активіста та його родини, вигадав текст про розкрадання гуманітарки та збори для ЗСУ, при тому, що ані ГО «НОН-СТОП», ані особисто Яковець ніколи не збирали кошти для будь-яких потреб у публічному просторі. Стало цікаво, хто ж наразі адмініструє проросійський Шептун, тому ми розпочали власне дослідження. Написали адміну, контакт якого знайшли у шапці. Замовили вигадану рекламу та попросили криптогаманець для оплати. Шляхом дослідження ланцюгів переказів ми вийшли на деякого Кирила. Працював на ЗАЕС, проживав в Енергодарі, а тепер, імовірно, переїхав до Нідерландів. На запитання про причетність до Шептуна Кирило сказав, що до Шептуна відношення немає, лише публікує іноді пости, як і більшість інших. Я не заперечую, що публікую репости з цього каналу, але не більше. Я попросив, щоб вам написав власник каналу. Після останнього повідомлення нам написав той самий адмін Шептуна. Раніше Петро говорив про отримання за публікацію замовних матеріалів $1000. Тепер зазначив про стукіт не у ті двері. То хто ж насправді є Шептуном? Та чому Кирило настільки турбувався про його викриття, що навіть скріншоти листування із адміном каналу понадсилав?
Це далеко не кінцева крапка нашого розслідування. Ми продовжуємо дослідження та знаємо, що виявлений Кирило є лише одним із адмінів із числа інших. Цікаво, чому СБУ та інші спецслужби все ще не можуть виявити реального власника Шептуна, знаючи про його можливу причетність до РФ. Темний лицар при владі. Темний лицар – анонімний телеграм-канал, що, здається, має джерело у владних колах. Він категорично критикує постаті ідеологів великого будівництва Голика і Тимошенко, а також грубо висловлюється щодо публікацій анонімного Джокера. Лицар репостить дописи ІПСО каналу Шептун та, схоже, має доступ до закритих джерел даних. Про вказане можна зробити висновок, дослідивши його статті. Розкриття особистих даних, мобільних номерів, місць проживання та відомостей про родину. А ще рік тому «Темний лицар» був виключно новинним каналом. В грудні 2023-го лицар зник із публічного простору, натомість в червні 2024-го повернувся із суто викривальницьким контентом. Його першою жертвою став адмін каналу «Джокер» Роман Кравець. Темний лицар викрив персональні дані Кравця, його родини та найближчого кола спілкування. Проте через деякий час медійний тиск закінчився, а публікації про Джокера припинили публікуватись. Схоже, лицар та Джокер мають певну домовленість і тепер разом зосередились на ідеях великого будівництва. То хто ж стоїть за анонімним джерелом? Ми порівняли два телеграм-канали, один з яких «Темний лицар», а інший місцевий, що у фарбах розповідає про владні рішення у Харкові. Було виявлено, що обидва мають схожі риси та вказують на адміністрування однією особою. Першою і найбільш виразною рисою є стиль написання публікацій. Російська мова, авторські слова, використання відомих висловів, саркастичні обороти, фірмові емоджі та високо розвинута грамотність. Боти для зв'язку, до яких відсилають канали, також створені за допомогою одного і того ж помічника. Кожен допис «Темного лицаря», як і харківського каналу, починається із алегорії або відомої цитати, а закінчується одиничною фразою, що є прев'ю до продовження або підсумком. Обидва канали закрили можливість писати коментарі, залишивши лише реакції. Що цікаво, харківський паблік хоч і транслює будівельні питання міста, проте полюбляє репостити ІПСО статті Шептуна, саме ті, що присвячені ГО «НОН-СТОП». А всі репости на цьому каналі виключно про Яковця та його організацію. Тому припускаємо, що автором псевдорозслідувань забороненого Шептуна і є той самий адміністратор «Темного лицаря». Харківський канал не критикує владу міста, а навпаки лояльно описує рішення мера.
З огляду на документацію, що публікує харківський паблік, ми зрозуміли, що його адмініструванням займається наближений до тамтешньої влади чоловік. Його сфера, очевидно, пов'язана з будівництвом, комунальними питаннями та інфраструктурою. Він має зв'язки як із слугами народу, так і ОПЗЖ. А ще бажає повернутись до Києва, звідки і приїхав у Харків, вірячи в обіцянки декого із ОПЗЖ. За допомогою темного лицаря він вже готує для себе місце у столиці, саме тому під прицілом столичні чиновники. Він вже неодноразово виїжджав за кордон та навіть був зафіксований журналістами, але, як розумієте, жодних наслідків після цього не було. Не так давно Темний лицар заявив про зміну адміністраторів каналу. Причому сталося це відразу після того, як ми написали його боту та боту харківського каналу припущення щодо прізвища реального володільця. Звісно, жодної відповіді на повідомлення ми не отримали, адже відразу були заблоковані. Проте після оголошеної реформації у Темному лицарі стиль дописів дещо видозмінився. Зникли різкі висловлювання, особисті образи, авторські слова та частково тематика каналу. Тепер Темний лицар пише м'яко, лаконічно та без викриття родинних зв'язків і їх персональних даних. Звісно, не відхиляємо варіанту реальної зміни адміністратора каналу, проте факт залишається фактом. Власником обидвох все ще є один із топ-чиновників Харкова. Схоже, хтось злякався викриття та відповіді за власні зухвалі дописи. Проте, запевнимо, час відповідальності все одно незабаром настане. Інформація щодо постаті темного лицаря вже перевіряється оперативно-слідчим шляхом. Саме тому ми поки що не розкриваємо його ім'я. Проте при першій нагоді ми покажемо його істинне обличчя та в чиїх інтересах він настільки настирливо і вибірково топить активістів і деяких чиновників. Команда технічних спеціалістів ГО НОН-СТОП продовжує працювати над деанонімізацією відомих телеграм-каналів, що розповсюджують російські наративи та ІПСО. Готові надати допомогу і вам. Пишіть у наші соцмережі для співпраці. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.